Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. 60 діб без права внесення застави. Підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон обрали запобіжний захід. Щоб не проходити медкомісію, у військкоматі на Одещині чоловік відрубав собі пальці пожежною сокирою. Ленд-ліз на 500 мільярдів доларів і зняття всіх заборон на удари по РФ. Як виглядає справжній мирний план Трампа по Україні? У Києві на хабарі схопили топ-посадовця Агентства оборонних закупівель, головного в країні відомства, що відповідає за закупівлю зброї та боєприпасів для ЗСУ, передають українські ЗМІ. Ймовірно, йдеться про одного із керівників відділу Департаменту безпеки. Повідомляють, що затриманий це Віталій Черненко. Сума хабара – 700 тисяч доларів. На Хмельниччині засудили чоловіка, який відмовився від мобілізації за релігійними переконаннями. Йому дали 3 роки ув'язнення, повідомили у місцевому судовому реєстрі. Обвинувачений визнав, що він придатний, не має відстрочки та підлягає мобілізації, але відмовляється служити, бо за релігійними принципами не може брати до рук зброю та брати участь у бойових діях. Я нагадаю, що Верховний суд підтвердив, що релігійні переконання не є причиною для відстрочення від служби під час мобілізації та на особливий період. Омбудсмен просить це виправити. У Білгород-Дністровському ТЦК та СП чоловік відрубав собі два пальці на руці пожежною сокирою. Як стало відомо з місцевих телеграм-каналів, 42-річний чоловік зробив такий вчинок, аби уникнути проходження ВЛК. Наразі невідомо, чи буде відкрито кримінальне провадження, оскільки йдеться про самокаліцтво. Тим часом у застосунку «Резерв Плюс» з'явилася можливість підвантажувати актуальні дані про бронювання, повідомили в Міноборони. Послуга доступна лише для працівників критично важливих для держави підприємств і тих, які забезпечують потреби сил оборони. Заброньовані громадяни отримуватимуть пуш-повідомлення про появу статусу бронювання в реєстрі військовозобов'язаних оберіг. Олександр Усик зізнався, що плакав через війну в Україні за зачиненими дверима. Український боксер і чемпіон світу в надважкій вазі в ефірі британського Sky News сказав, що йому було важко бачити нещодавний удар Росії по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві.
Так, я плачу, тому що це діти, це не солдати, це не велика людина. Їм 10 років, 6, 15, це тільки початок життя, але для цих людей це останнє. Мені важко.
Держсекретар США в адміністрації Дональда Трампа Майк Помпео спробував розв'язати побоювання, що його колишній бос у разі повернення до Білого дому припинить військову допомогу Україні та примусить її до невигідного миру з Росією. У колонці для Wall Street Journal він виклав, як може виглядати справжній мирний план Трампа для України. Це запровадження реальних санкцій проти Росії, нарощування оборонних промисловостей США, створення програми ленд-лізу на 500 мільярдів доларів для України та зняття всіх обмежень на тип зброї, яку Україна може отримувати та використовувати. За словами Помпео, ці кроки відновлять позицію сили та покажуть Путіну, що війну слід завершувати. Підписання угоди з Росією про припинення війни – угода з дияволом. Таку думку висловив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він в інтерв'ю для Associated Press заявив, що він виступив проти потенційної мирної угоди з РФ, мовляв, це може стати причиною заморозки конфлікту, а Росія у цей період аналізуватиме помилки і займатиметься модернізацією армії. Рада остерігається ухвалювати закон про заборону УПЦ через побоювання негативної реакції США. Про це повідомила Мар'яна Безугла. За словами нардепки, у Сполучених Штатах існують тисячі конфесій, від звичайних до найекзотичніших і відверто загрозливих. І ця тема добре заходить, особливо в республіканському середовищі. Є сигнали, що на народних депутатів, які проголосували, будуть накладені санкції. За її інформацією, щоб вирішити питання наступного тижня, до США виїжджає українська делегація.
Зараз у кожній гривні переважно гроші партнерів, і величезна частка з них саме кошти США. Тому ставати в позу в бурхливі часи їх виборів небезпечно не тільки для концепту двопартійної підтримки, а й для будь-якої підтримки взагалі.
Сьогодні у Львові обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. 18-річного фігуранта справи вчора затримали у Дніпрі. Хронологія подій та найсвіжіші ексклюзивні коментарі з залу суду, зокрема з обвинуваченим, який не погодився з вердиктом Феміди, в сюжеті від наших журналістів.
Вечір четверга. У справі вбивства Ірини Фаріон серйозні зрушення. Очільник МВС Ігор Клименко повідомляє, у Дніпрі затримано підозрюваного. 18-річний хлопець, місцевий житель. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько 100 гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу. Маючи його фото, це була справа часу. Смарт-камери відеоспостереження зловили його всюди. П'ятниця. Підозрюваного перевозять до Львова. Незадовго до судового засідання відбувається брифінг правоохоронців.
Він проживав на восьмому поверсі будинку в місті Дніпро, проживав Знаходився там з мамою. Коли мама вийшла з квартири, спецназ вірвався до квартири. Головне, щоб, як я вже говорив, щоб даний підозрюваний на сьогоднішній день він був живий, щоб ми могли його захватити. Тому спецназ тут працював також професійно.
Після брифінгу перша реакція від доньки Ірини Фаріон.
У мене нема припущень, але можливо Москва, можливо ні. Ми будемо бачити.
Пані Ірині надходили якісь погрози останнім часом?
Ні. Жодних погроз не було.
Яке покарання будете вимагати?
Ми йому будемо вимагати довічне покарання, але це для нього і так мало.
Розпочинається судове засідання. До залу заводять підозрюваного.
Скажіть, будь ласка, чи визнаєте ви свою провину?
Після суду дайте мені 15 хвилин, я готовий розмовляти з усіма журналістами.
Час покаже. Такими словами підозрюваний реагує на емоційне питання про мотиви скоєного. А ще показує доньці Ірини Фаріон язика.
Чому ти її вбив? Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила?
Час покаже.
Який час? В тебе часу нема. Ти будеш гнити в тюрмі.
У мене багато часу, у мене в тюрмі багато буде часу.
Ні. Чому ти її вбив?
А, мене б'ють в тюрмі, мене вбивство?
Чому ти її вбив, я тебе питаю?
Час покаже.
Ковтнув язик? Що тебе навіть його нема. Та ти що?
Через зміну адвоката судове засідання триває недовго.
Ви розумієте свої права, обов'язки?
Так, розумію.
Розумієте. Додатково пояснення не потребуєте?
Ні.
Не потребуєте. Вам вручена пам'ятка, там все написано. Отже, ваш адвокат на сьогоднішній час зараз заявляє, що начебто ваш батько, суду, просто ще це невідомо, що ви розумієте, уклав договір на захист ваших інтересів з іншим адвокатом, я так розумію, приватним.
Суд з обрання запобіжного заходу переноситься на 16-ту годину. Втім, у зазначений час адвокат до суду не приїжджає. У режимі очікування засідання і годиною пізніше. Врешті-решт воно поновлюється. Прокурори вимагають для підсудного тримання під вартою упродовж 2 місяців. Адвокат просить про домашній арешт. Суд виносить свій вердикт. Це 60 діб під вартою без права на заставу. Одразу після цього 18-річний обвинувачений дає перші коментарі медійникам.
Чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
А є більш цікаві.
Як ви ставитесь до Ірини Фаріон загалом, так, як особистість, як постать?
Ну, не знаю. Нічого я з нею не робив, це не я все. Ось давайте.
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
Ну, є багато різних, я не готовий коментувати, як я до неонацистських рухів.
Чому? Це ж цікаве питання.
Ну, я його не вважаю цікавим. Я ніколи не вбивав. З Фаріон я нічого не робив. Все. Ну, коментарі мої з приводу Фаріону на цьому закінчення.
Ну що ж, такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжує Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.